Аби підтримати український дух на Буковині, заслужені артисти України організували благодійний мистецький марафон «За Україну, за її волю». Під час концертів збирають гроші для військових та їхніх родин. Всі зібрані кошти одразу під час благодійного марафону вручають сім'ям військових.
Ми запрошуємо до зали вояків, які можуть уже ходити і рухатися після лікування в госпіталях, або ж родини вояків, тих хлопців, які лікуються на часі ще у лікувальних закладах, або ж родини тих, які втратили своїх дітей. І тут таки в залі при всій громаді для них розподіляються кошти.
Нині у артистів вже позаду тринадцять концертів. За цей час вони зібрали понад двісті двадцять тисяч гривень на потреби поранених солдатів. Митці, які долучилися до благодійної справи, розповідають, буковинці не шкодують грошей для своїх героїв. Від малого до великого до допомоги долучаються всі.
Коли вдова загиблого вийшла на сцену, отримала гроші, залишилася на сцені і почекала, допоки вийде мама хлопця, який потребує лікування, сказала: цю свою частину грошей я віддаю вам, рятуйте свою дитину.
Артисти кажуть, для них це не просто концерти, а своєрідна молитва за Україну. Їх найбільше вразили благі наміри буковинців, їх чуйність та співчуття.
Найбільше ми помічаємо серед людей оцього браку любові. І от оця любов, яка панує в залі, вона, мабуть, вище і тих грошей, що збираються на, на, цих, на цьому марафоні, і вище, можливо, тих затрат зусиль акторів.
Благодійний мистецький марафон триває. У Чернівцях концерт відбудеться у літньому театрі о дев'ятнадцятій годині двадцятого вересня. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.